Я не по цим ділам. Зараз смикну ще ніяк. А скільки тобі лягає тут? Скільки? П'ять штук ляже?
Сюди я три оце загрузив. Зараз будемо пробувати, я ще, ну.
Ну див. Та буде воно працювати, як дурна. Хочемо засіяти це все сидератом, колеги. Бачите.
Гони дуже длинне, я поки цей опустив, так уже треба піднімати.
<laughs> Ну так сій отак.
Так.
Ти як хочеш. Як тобі зручно.
Мені ж треба
І отам.
беру,
Все робимо.
повертай.
Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Що ми зараз робимо? У нас є три сівалочки, які працюють на посіви. Робимо прямий посів там, де площі, де ми не встигли посіяти кукурудзу. Чому ми не встигли? Тому що, ви бачите, вода стоїть і нічого ти не зробиш. Е, Лексіону вже там капець уже, вже все, доїздився, зараз поїду подивлюся, але нічого такого вже не буде з ним. Посіємо сидерат, а далі, а далі будемо думати, з вами гадати. Приїжджайте, будь ласка, до нас на семінар. Він буде дуже нестандартний, дуже крутезний. Ви такого ніде ніколи, напевне, не бачили. Тримайтесь, успіхів вам! І погрузчик сам погрузив. Отаке, знаєш, історія. Так, ідемо зараз до Лексіона.